Вітаю всіх на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми поговоримо з вами про рідкісний мінерал петерсіт. Батьками петерсіта вважаються вчений Сід Петерс і музейні працівники, брати Томас і Джозеф Петерс. Сід Петерс знайшов камінь в Намібії у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, оцінюючи ґрунт на предмет сільськогосподарської придатності. Тобто камінь є досить молодим. Петерсіт ще називають соколине око. Він є родичем тигрового ока. Відноситься до глазкового кварцу. Його неповторні малюнки – це результат дроблення, перемішування, спресовування при високих температурах фрагментів кварцу, брекчій та інших елементів. Завдяки цьому ми і можемо зараз з вами спостерігати такі неповторні малюнки. До речі, він а, буває ще абсолютно коричневий, коричнево-синій, як в цьому зразку. Абсолютно синій. Ось такий різний. Африканські аборигени називали його сином бур. Петерсит – це напівдорогоцінний камінь. Він рідкий. Твердість п'ять-шість балів по Моосу. Видобувався тільки у Намібії до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді в Китаї виявили великі залежі. На сьогодні ці дві країни залишаються єдиними джерелами ювелірного петерсіта на планеті. Проте у вісімдесятих роках був знайдений також на території США. Але це виявився його радіоактивний різновид, тому для ювелірної справи він не годиться. Про інше родовище каменю невідомо. Петерсіт, як будь-який мінерал, звісно, має свої лікувальні та магічні властивості. Про них і поговоримо. Лікувальні властивості. Він діє як жарознижуюче. Лікує щитовидну залозу, інші ендокринні патології. Стабілізує ваш тиск. Тобто мається на увазі, якщо у вас тиск підвищений, він його понижує до вашого робочого тиску. Якщо ж понижений, то підвищує. Активізує роботу мозку, а саме покращує пам'ять, зміцнює увагу, знімає спазми, мігрені, допомагає при запамороченнях. Визнано значення каменю як потужного седатива. Він гасить гнів, агресію, наслідки стресу, виводить з депресії, покращує сон. Тобто, ну, те, що треба на сьогоднішній час.
Головна земна місія каменю – стягувати на себе весь негатив, що був призначений власнику. Це псування, пристріт, магічні атаки, всі так звані доброзичливі, доброзичливі люди, що люблять в спину щось побажати. Це все Петерсіт стягує на себе. Тому періодично камінь потрібно очищувати. Напевне, про способи, методи очистки мінералів поговоримо з вами в наступних передачах. Інші магічні властивості Петерсіта також спрямовані на збереження фізичного та ментального благополуччя. Отже, власника такого талісману проблематично вивести з себе, занурити в депресію або збити з наміченого курсу. Чоловік, чоловікам Петерсіт допомагає зробити кар'єру, а дамам стати чарівною. Магія самоцвіту допоможе керівнику приймати правильні рішення, а пересічним працівникам домогтися поваги колег. Кулон або підвіска зробить оратором, додасть харизми. Ця особливість Петерсіта буде корисною публічним діячам, педагогам. Талісманом може бути будь-яка прикраса з цим мінералом, але найкращим визнано саме срібну каблучку з каменем. Отже, підведемо невеликі підсумки. Петерсіт однозначно рідкісний мінерал, мінерал-захисник, камінь, який створить навколо вас захисну ауру, захисне поле і допоможе вам при нервових розладах, <clears throat> а також при різних стресах. Однозначно рекомендую мати в своїй колекції такого красеня. На сьогодні на продаж маю тільки дві каблучки. Наявність, розміри та ціни ви можете подивитись у моїй Вайбер-спільноті. Ссилочка, як завжди, в описі до цього відео. Всім дуже дякую за перегляд, гарного настрою, тільки приємних подій та мирного неба. До зустрічі!